Житомирщину вкотре відвідала делегація з Естонії. Цього разу серед поважних гостей президент естонського парламенту Юрій Ратас. У Житомирі посадовець вперше, тож вирішив оглянути руйнування, які зазнало місто внаслідок ворожої агресії Росії, та подивитися, як українці тримаються. Тому делегація заглянула і до одного з пунктів незламності. Після побаченого Юрій Ратас запевнив, пліч-опліч з Україною Естонія буде до переможного кінця, який обов'язково настане.
You are fighting every day, not only for your freedom, but also for our freedom and our independence.
Ви боретесь щодня не лише за свою свободу, а й за нашу свободу та незалежність.
And today here in Zhytomyr, I'm so proud that we could a little bit support your way.
І сьогодні в Житомирі я такий гордий, що ми можемо трішки підтримувати вашу боротьбу. І завжди для нас буде важливо підтримувати відновлення та реставрацію вашої країни.
And always for us it's important that we could support and help the restoration and rebuilding your country.
Саме ця країна стала першою, хто прийшов на допомогу Україні та взяла під патронат саме нашу область. І вже наразі активно докладає зусиль над її відбудовою.
У нас же є кілька об'єктів відновлення, це місто Мавині, садочок в Овручі. І мені дуже хотілося б, як українцю, як члену парламенту, щоб всі країни були такі рішучі і були такі віддані допомозі і підтримки України, як сьогодні Естонія.
Окрім відбудови, Естонія першою почала виділяти озброєння для України. Наразі готується вже 9-й пакет військової допомоги, а також в планах передати 3-й польовий шпиталь для ЗСУ. Продовжується підтримка із поновленням транспорту в регіонах, адже з початком повномасштабного вторгнення багато власної техніки було передано на потреби захисників.
Майже 100 автобусів було передано нашими громадами. Автобуси, які перевозили дітей, цивільне населення, було передано до Збройних сил України для того, щоб наших бійців могли доставляти на передову.
14 грудня Естонія передала чергову партію автобусів для України. Цього разу приїхало 26 одиниць, які розподілено між 4 областями країни – Житомирською, Полтавською, Харківською та Київською. Наш регіон отримав найбільше – 11.
Altogether 44 buses.
Всього 44 автобуси.
First five in summer went to Bucha.
Перші 5 влітку попрямували до Бучі, бо вони потребували тоді цього найбільше.
They maybe the most.
Потім ми отримали різні запити через міністерство і відповідно до своїх можливостей намагалися їх забезпечити.
And then we got different requests. So we looked at the loads and we shared.
Оскільки ми зосередились на Житомирщині, вирішили дати цьому регіону трішки більше.
We decided together with our ministry. As our focus on Zhytomyr, we decided to give here slightly more.
Ознайомилась делегація із тим, як відбувається навчання в умовах війни, завітавши до Житомирської політехніки. Цьогорічна вступна кампанія, попри все, стала для університету найуспішнішою, а для студентів тут створюють усі умови для комфортного та безпечного навчання. Крім того, університет працює над кіберполігоном, реалізувати який може також допомогти Естонія.
Ми б хотіли спробувати подати такий проект між Таллінським технічним університетом та нашим, а також кіберцентром НАТО для того, щоб провести наукові дослідження в цьому напрямку по кібербезпеці і кібератакам. Ну і створити кіберполігон на базі нашого університету, аби використовувати його для запобігання в першу чергу кібератак. І з іншою метою не лише попереджувати, а й проводити відповідні кібератаки установ країни-агресора.
Загалом Естонія висловила своє прагнення і надалі підтримувати Україну та допомагати долати усі виклики, котрі приносить війна.